Ми в Києві.
Ми в Києві. Ми в Києві.
Ми в Києві. Ми в Києві.
І як вам в Києві?
Ми в Києві. Прикольно, що переді мною басейн. Звісно, що страшно, дуже страшно.
Не страшно, а дуже страшно. <laughs>
Але поки що цей страх не паралізує. Не такий, не такий.
Найбільше страшно від цього звуку, а решта не страшно.
Так. Будемо бачити, ну, типа, виглядає все гарно. Типа, на всякий
О, і можна мені кусочок такого? Дякую.
вокаліст замахав говорити. Ваня зараз просто
Як ви думаєте, от таке можна ліпити оцим?
наклеїв.
Воно вам залишить клей, воно не залипне.
Можна розігратися в тиші, в спокої, налаштуватися на музику.
Краще обичну ізоленту.
Можна допомогти?
Так.
Отако потримати.
A few moments later.
Ну, типа, двома руками, щоб я тут обмотав.
One eternity later.
Ремонт недорого.
Так голосніше грає трохи, бо звук тікає, тут дірка і звук.
Так.
1 minute 37 seconds later.
Десь моя душа не хоче миритися з часом. І з тим, що машина має доїхати, що можуть бути затори на дорогах, що світлофори можуть щось попадатися червоні. Ми побачилися з моїм кумом. Це було дуже файно. Кум файний, з ним скучив, рідко бачу.
Я побачив наживо кума, про якого чув дуже багато.
В анекдотах.
Так. Кум зустрічається з кумом. Я думав, що сьогодні можу вихватити якийсь анекдот з цієї історії всієї.
А все було скучно, якось
Дуже скучно, я не мав що робити там.
звичайно. Ресторан, який я дуже люблю. Це сцена справжня. Багато світла, багато звуку. Звук гарний, наскільки я бачу по надписах на апаратурі. Барабани, на яких ми з Іваном не вміємо грати.
Не можу побачити себе за барабанами. На барабанах я б не дуже хотів лежати, сидіти, стояти.
Або повний екстаз, або я буду відчувати... А я вам не скажу, що я буду відчувати.
А це залишиться між нами.
Ха-ха-ха. Самі побачите.
Так.
Я думаю, що все буде гарно. Все залежить, наскільки файний діджей перед нами. Все залежить від того, наскільки у людей гарний настрій. Ми бачимо, їм вже накривають столи. Все має бути дуже симпатично. Ми зробимо те, що вміємо, найкращим чином, як ми можемо сьогодні.
Не? Це німий переклад.
Ну, я, типа, постійно погоджувався.
Любить забагати звуку.
Та.
Що вам там ящик? От вам ящик, да, зробив?
Та, ну вже це не потрібно було.
Ми думаємо, що може обійдемося без нього.
Так.
Money in the bank. Let me take your hand. Просто поговорити в нього? Просто поговорю. Зі звуком тут буде порядок. Тут люди знаються на цьому ділі.
Тепер все, що вам треба, можете казати в цей мікрофон, там звукорежисер Петро. Ви просто будете йому казати, що вам додати, що вам прибрати.
Так.
Добре?
Прикольно.
Моя мила, моя люба, моя мила, моя люба.
Дякую.
Так.
Медаль. Медаль імені Вірки Сердючки. Якщо якісь будуть питання.
Говорить баяніст, будь ласка, трошки менше мені вокалу в вухах. Дякую.
Що би я робив без тебе, моя ніжна королево? Що би я робив без тебе, що? Я пішов би битим шляхом, як отой сумний собака, що один блукає під дощем. Моя мила, моя люба, моя мила, моя люба.
Барабанщика трохи додати мені ще чи ні?
Ні.
Як? Ні?
Вам як? Все, у нас теж все. Щойно ви мали можливість подивитися, як відбувається саундчек у провідних артистів української естради і Буковелю.
Візьми, будь ласка, договір.
Пише, що я артист.
Іра, ти теж артист.
Іра теж артист. Я віру. Я віру.
Моя мила, моя люба.
Посвячу вас в артисти.
Він там щось каже. Перепрошую, можливо, я перебив свого колегу, бо в мене мікрофон. Це перший великий саундчек для нас групи BAIKA.
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де
Це Іра, вона наш SMM-маркетолог. І вона робить так, щоб у нас контент був не такий барижний, ніби я його знімаю.
Ні, щоб у вас був не контент, щоб у вас було лаве потім.
От. Так.
О.
Що таке?
Так. Іра, делай лаве.
Ніч ніжно сліпила нас блакитних снів жаданами. Ні, ні, я не ті моливсь, любов украла ніч.
Є, вони є.
Та не чіпляй, можеш так тримати.
Дуже круто, дуже страшно, дуже круто, дуже круті люди. Дуже радий. Дякую мамі, президенту, всім. Вроді все, дякую.
Яй-яй-яй-яй-яй. Це щось неймовірне, просто неймовірне. Я живий!
Дуже хвилююче, дуже енергетично.
Там зачепили, бо я не зачіпав його.
Це трошечки інакше, ніж, звичайно, в ресторані виступати. Мені сподобалось, можемо практикувати ще таке.
Навушники ваші. Так.
Все, тікаємо звідси.
Тікаємо звідси.
Дякую.
Як ви?
Нормально.
Якщо ви та людина, яка переживає і любить BAIKA band, ми вас не підвели. Все було клас. Нам з Іваном видали сертифікати, що ми артисти.
Так. <laughs>
І люди пищали і раділи, що ми для них граємо, тому я почуваюся добре.
І я почуваюся ще краще.
Ми не могли зрозуміти, що з часом робиться. Типу, ми тільки вийшли, там все таке раз, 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 раз. Все заграли, всі довольні, всі кричать. Ми в шоці, вибігли і тепер чуємо, як нас так відпускає. Коротше, круто, круто. Кличте нас, якщо ви Маєте такі медальки подібні, якісь, можете нам видати сертифікат якості.
Так.
Ми приїдемо і ризикнемо його заслужити.